Доброго здоров'я, дітки, доброго всім дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай буде у вас мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Хай сьогодні в кожне серце сонечко додасть добра. Вам я усміхнусь, побажаю здоров'я і добра. Пропоную, малята, я вам сьогодні на початку нашого заняття відгадати загадку. Уважно послухайте. У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай. Рідніша їм своя пустиня, аніж земний чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без чого немає нас, людей? Без батьківщини. Правильно, дітки, правильно, звичайно, загадка про батьківщину. А як же називається наша батьківщина? Ану, уважно подумайте. Так, все вірно. Це наша Україна. І ми з вами хто? Українці, все вірно. Сьогодні наше заняття буде присвячено рідній ненці, Україні. Дітки, а що таке Україна? Так, це наша держава, це країна, де ми живемо, де ми з вами народились. Людина не може жити без вітчизни, без батьківщини. І де б вона не була, тепло рідного краю завжди з нею, завжди зігріває. Любов до України, до нашої вітчизни починається з любові до наших батьків, до нашого рідного міста чи села, до тих місць і до всього того, що оточує людину змалку. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родились, завжди святі. Без рідної мови, без пісні, без краю, без мами немає, немає життя на землі. Ось наша країна, Україна. Це карта. На території нашої країни височіють гори, зростають ліси, шумлять води морів та річок, зеленіє трава. Погляньте, ось межі нашої країни.
Де з давніх давен жив і живе український народ. Величезні простори нашої землі. І якби ми з вами вирішили пройти із заходу на схід, то це б тривало, дітки, близько 100 днів. Уявляєте собі? Отож, дітки, якщо є держава, то повинні бути й символи, правда ж? Які символи ви знаєте? Правильно, це прапор, герб та гімн нашої держави. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Блакитно-жовтий прапор маємо, блакитне небо, жовте поле. Він святиня, прапор свій оберігаємо. Прапор ми здіймаємо гордо. Ми з ним дужі і хоробрі. Ми навіки є народом українським в Україні. Ось наш герб, тризуб. Це і воля, і слава, і сила. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Цей тризуб говорить про те, що ми вільні, сильні, сильний народ. Закарбоване слово в тризубі, слово воля. І ще один символ – це наш гімн, урочиста пісня на честь нашої держави. Коли гімн звучить, усі повинні підвестись і покласти руку на серце. Ось ми, дітки, трішки дізнались про нашу з вами Україну. А скажіть мені, будь ласка, чи можете ви підібрати гарні слова про нашу країну? Давайте разом подумаємо, які слова можна гарні підібрати? Яка наша Україна? Так, вона і велика, вона й мальовнича, гарна, самостійна, вільна, сильна, співуча. А ще, дітки, може бути вона і є вона рідна, чудова, незалежна. Отож, дітки, ми з вами дізнались про нашу країну, про наші державні символи. Підібрали гарні слова, компліменти для нашої країни. І зараз я вам пропоную вивчити вірш про нашу країну, про нашу батьківщину за допомогою мнемотаблиці.
Україно моя берегиня, ти колиска пісень, глибина. Україно моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти. Отож, дітки, починаємо вчити. Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а в нас є лиш ти. Щасливі ми, що народились і живемо в нашій чудовій країні, в Україні. Все на світі, дітки, можна вибирати: друга, подругу, гарну річ, але маму і батьківщину вибрати не можна. Отож, бережемо Україну, наче рідну маму, і за нею молимось, ходимо до храму, щоб почули всі молитву старого і дитини, щоб усі ми дочекались щасливої днини. До зустрічі, дівчатка і хлопчики! Бувайте здорові!
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я.
Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду, вільний вітер запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.